Привіт, друзі! Ми в Черкасах, і на прикладі Черкаської обласної лікарні я вам сьогодні покажу, як лікують, діагностують і реабілітують хворобу Паркінсона. Підпишіться, будь ласка, на мій ютуб канал і поставте лайк цьому відео, а також відправте це відео тим, кому воно необхідне. Якщо говорити взагалі про хворобу Паркінсона, давайте розкажемо глядачам, що це таке. Тобто в організмі людини не виробляється дофамін, так? В достатній кількості.
На сьогоднішній день ми ще не знаємо причини, чому це виникає, але вже чітко доведено, що в певних структурах головного мозку, а особливо в чорній субстанції, внаслідок яких змін, які ще не можуть вчені нам довести, що це за зміни, що це провокується, який фактор може це спровокувати, виробляється значно менше дофаміну, ніж у здорової людини. І тому людина стає загальмованою, і це основний симптом, який, в принципі, заважає пацієнту. Він е, стає скутим, він погано рухається, в нього порушується хода, порушується моторика. Особливо люди, які е, е, дуже користуються такими м, дрібними якимись такими е, заняттями, це дуже в них зразу стає на перший план, виходить оце порушення моторики, вони це дуже е, помічають зразу. І тому е, дофамін – це та речовина, яку треба пацієнту поповнити в організмі. Якими способами це робиться? Це у нас є п'ять класів препаратів, які ми комбінуємо в залежності від потреб пацієнта. І таким чином відновлюємо рівень дофаміну до певного рівня, і пацієнт не відчуває оцієї загальмованості, скутості і порушення рухів.
Крім того, що загальмованість, скутість, ви згадали про цей симптом, які ще симптоми, які сигналізують про те, що це, можливо, хвороба Паркінсона?
Основний симптом – це, звичайно, уповільненість. Уповільненість. І часто пацієнти звертаються до лікаря через три-п'ять років від початку хвороби, тому що вони не розуміють, що це таке. Вони списуються на вікові зміни. Ну, да, вже ж вік, я погано рухаюсь, але е, ця уповільненість, вона завжди більша, ніж у пацієнтів його віку, однолітків. Тому е, основний симптом – це уповільненість. Е, в залежності від того, яка форма захворювання, це може супроводжуватися тремтінням, але це не основний симптом, як прийнято в принципі серед населення уявляти собі, якщо тремтять руки, значить це хвороба Паркінсона. Але це насправді це може бути зовсім не хвороба Паркінсона, а інше захворювання. Тому уповільненість – основний симптом, і ця уповільненість більше, ніж у пацієнтів його віку, ніж вікові зміни.
Перший, до кого йде пацієнт з будь-якими симптомами, сімейний лікар. Що далі? Сімейного лікаря має насторожити, можливо, не всі знають про це, які симптоми, що мають скерувати вже до ваш як фахівця?
Насправді це проблема була у нас років п'ятнадцять назад, коли ми починали ще тільки займатися так широко хворобою Паркінсона, але завдяки тому, що проводилась активна освітницька робота, наші сімейні лікарі, в принципі, обізнані в цій патології, і вони самі інколи направляють уже безпосередньо в центр, тому що основні симптоми вони вже знають і бачили. Ми декілька разів їздили по районам області, проводили лекції, проводили е, огляди пацієнтів показові для сімейних лікарів, тому що перше дійсно стикається пацієнт з сімейним лікарем. Звичайно, неврологи цю патологію знають краще, але неврологів на всіх не вистачить. Тому наші сімейні лікарі в нашій області обізнані і направляють пацієнтів, скеровують на, до центру до нашого.
Короткий майстер-клас для тих сімейних лікарів, які не знають, можливо, нас будуть дивитися десь в селах сімейні лікарі. Давайте коротко нагадаємо, в який момент треба пацієнта скерувати вже до невролога.
Дуже часто у пацієнтів виникають больові синдроми. Коли йде уповільненість в кінцівці і скутість м'язів, виникає больовий синдром. І сімейні лікарі, звичайно, це перші люди, які починають лікувати пацієнта. І коли не спрацьовують звичайні схеми лікування, протизапальні препарати, міорелаксанти, тоді треба задуматися над тим, подивитися більш уважно пацієнта. Ми всі знаємо, що сімейним лікарям не вистачає часу, це звичайно, тому що ці пацієнти потребують дуже е, ретельного огляду, і цей огляд може займати півтори-дві години. Звичайно, в сімейного лікаря такого часу немає, але якщо не проходить больовий синдром, якщо ви бачите, що коли пацієнт іде, в нього обмеження рухів кінцівки, або він тягне ногу, або якась уповільненість, і родичі вже кажуть про те, що він став якийсь не такий, він став уповільнений. Звичайно, якщо це тремтіння ще в тій кінцівці, про яку ми говоримо, звичайно, тоді треба направляти до спеціаліста з розладів руху. Руку в кулачок і назад швиденько. Так, і цю руку так само.
Це такий тест перед лікуванням.
Це тест, да, на уповільненість рухів. Тепер, якщо руки на груди, можете встати з цього диванчика самостійно.
Та ні. Ні.
Ні. Як ви можете встати?
Держаться за.
Да, упиратися. Так, хорошо. І трошки покажіть, як у вас виходить зараз ходити.
Ну, тут саме сложно столкнуться сейчас.
Бачите, залипають ножки, не може рушити.
Я не можу трогати, поки буду.
І в цьому проблема, mm-hmm. що це в самий такий критичний момент може це статися, пацієнт стає нерухомим. Трошки пройти можете?
Попробуй.
І таким чином у нас відбувається хода. Тобто це зовсім не та ситуація, Чоловік активний, працюючий, і оце така ситуація.
Це типові симптоми Паркінсона.
Це на пізній стадії типові симптоми, на пізній стадії.
Без таблеток.
Він абсолютно зараз без терапії для того, щоб...
Нет, если я в шесть часов утра не принимаю таблетки, то в восемь часов я вот такой.
Терапія підібрана, працює, але інколи, бува, не спрацьовує основна схема лікування, тоді нам потрібен буде шприц.
Ну, нерв очень дуже сильно влияет,
І дружина нам цьому теж допомагає.
дуже сильно влияет нервна обстановка. Вона може, вона може збити тебе з, з пантелику в будь-який момент.
Тривоги.
І немає чоловіка, який мог би об'яснити, як тебе вивести з цього состояння.
Схема розписана, вона працює, але інколи всякі зовнішні фактори можуть на це впливати.
Ні, ну вона, вона в тому случае, ось у мене таблетка, да.
Так, як ми користуємося ручкою? Підібрали ми дозу вже йому, він знає свою дозу, скільки йому треба вколоти на шприц ручки, він там виставляє самостійно. Ви вже виставили, так?
Да, да, да.
Виставляє там у нього, наприклад, два міліграма зараз цього.
Протирай.
Ручка завжди з ним, це дуже зручно, тобто вона завжди в нього десь кармашки там
Дужче отак мені зажми.
вводиться.
А, шприц сам е, регулює скільки.
Сам там вже є
Угу,
Калібрують.
картридж, є, да, і є препарат.
угу. Тобто, в принципі, це як інсуліновий шприц, за цим
Да, в
Да,
принципом працює.
принципе, таке.
да, за цим принципом.
Так, п'ятнадцять хвилин.
І дивимося, двадцять шість хвилин ми вкололи. І тепер треба почекати хвилин десять-п'ятнадцять, поки подіє ліки. Ми зараз його тоді просто подивимося, як вони на нього діють.
Як вибудовується лікування? Які стандарти і під які симптоми, яке лікування підходить?
Хвороба Паркінсона – це взагалі хронічне, повільно прогресуюче захворювання. На ранніх стадіях у пацієнта дуже хорошо працює схема. Ми підбираємо схему лікування індивідуально для кожного пацієнта, але, на жаль, на пізніх стадіях, років через п'ять-десять, схема бува інколи не спрацьовує.
Ні.
Бувають якісь зовнішні фактори, наприклад, стресові фактори, перевтома, фізичне навантаження. Тоді е, виникає так званий синдром виключення. Пацієнт не може рухатися, він стає знерухомленим. І в таких випадках нам допомагає це новітнє лікування, це шприц-децепцон. Це апоморфін, агоніст дофамінових рецепторів, який спрацьовує дуже швидко, але дуже швидко виводиться з організму. Тому пацієнту головне включитися, дійти до о, таблетниці, взяти таблетки у свою разову дозу і продовжити далі свою денну активність. Зараз.
Золотий стандарт лікування хвороби Паркінсона – це леводопа.
Так, це вважається препарати леводопи, але в нас є ще інші класи препаратів, які ми комбінуємо для того, щоб підібрати пацієнту його особисту індивідуальну схему лікування. Цей препарат розрахований, ми на цьому наголошуємо пацієнтам, тільки як швидка допомога в, в тих станах, коли пацієнт зовсім знерухомлений. Для постійного використання він не розрахований. Це додаткова терапія до основної схеми лікування. А ну покажіть, о, самостійно встав.
О, я вас вітаю!
Не, ну я що.
А пройтись?
Ну, хода вже, бачите, за перелома, звісно, там нога.
Нічого особенного, все стало на свої міста.
Всі стали на свої міста.
Да, ну тепер треба прийняти таблетку.
Бачите, вже наскільки моторика краще цю руку. Хорошо, руку в кулак. Добре, і цю руку в кулак. Все, можна приймати схему лікування.
Крім того, що пацієнти з цим недугом отримують терапію, є ще якісь фізичні навантаження, активності, можливо, ще якісь діагностики, підтримуючі якісь процедури, можливо. Як відбувається лікування?
Ну, треба сказати, що на сьогоднішній день діагноз виставляється клінічно і спеціалістом з розладом руху. Тому інколи лікарям важко зорієнтуватися, що взагалі з пацієнтом е- ми маємо. Але коли діагноз вже встановлений, підібрана терапія, я завжди дуже е, наполегливо рекомендую і пацієнту, і його родичам, щоб вони підтримували е, активність дуже високу, напевно, навіть більше, ніж звичайна людина. Тому що коли людина активна, в неї виробляється свій власний дофамін, що допомагає рухатися пацієнту і залишатися завжди в формі здоровим і працездатним. Тому в нашому центрі запроваджені були такі методи лікування, як скандинавська хода. Я думаю, що ми сьогодні це побачимо, як цим займаються пацієнти. Є інструктор, який спеціально пройшов курси з скандинавської ходи. Він сам має хворобу Паркінсона. Він дуже активно залучає всіх пацієнтів, які мають цю недугу, до цієї активності. І треба сказати, що дев'яносто відсотків всім дуже подобається. Всі, в принципі, надихаються його прикладом і вдома також виконують це все щоденно. І хода, я вважаю, що це взагалі основа цієї активності. Потім пацієнту роблять фізкультуру лікувальну. Їм роздаються буклети, в яких розписані вправи спеціально для порушення постави, для порушення функції рук, для порушення функції ніг. І пацієнт сам собі підбирає той комплекс вправ, який найбільш йому підходить. І кожен день, я наголошую на тому, щоб два рази в день він повторював цю фізичну активність самостійно. І дуже важливо, якщо пацієнт це розуміє, і дуже важливо, якщо він співпрацює. Тому що сам лікар, на жаль, нічого не може зробити, крім того, що встановити діагноз і підібрати схему лікування.
Шпундра Павло, шістдесят один рік, Паркінсон, інфаркт, що там далі? Ну і, і, і далі по списку. У кого що. Зразу хочу порадити вам техніка безпеки. Ми з вами люди здорові, але трошки хворі. Тому я по, по такій жарі я пропоную вам головний убір – це раз, вода – два, ліки, які ви приймаєте постійно, берете з собою, і для екстреної допомоги, ті, що ви при вашому захворюванні, також берете з собою. Домовились, наступного разу так робимо, коли займаємося. При нашому захворюванні це одне із найкращих, як на мене особисто, занять, тому що ці вправи дають можливість задіяти Ту групу м'язів, яка в нас не працює по різних причинах. І Галина Олександрівна, наш лікар, я і Діма Озеро пройшли навчання, отримали сертифікати, сертифіковані інструктори по скандинавській ходьбі. Оскільки, скажімо так, діло спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих, то ми взяли на себе, скажімо, таку відповідальність займатися, тому що, ну, всі розуміють, якщо людина займається, вона хоче трошки грошей. На жаль, фінансування у нас немає, тому ми, хто може, працює сам. При своєму захворюванні допомагає іншим займатися цим. Так.
Тобто це ваша така волонтерська діяльність?
Да, ми безкоштовно тут працюємо. І не тільки тут. При скандинавській ходьбі, при правильному, при правильній постановці може бути задіяно до вісімдесяти відсотків м'язів, вісімдесяти п'яти відсотків. Тому розминаємо, починаючи з кісті рук. Взяли і скручуємо папір. Раз, крутимо, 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 крутимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В зворотньому напрямку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Те, що зарядка в нашому з вами стані, це елемент життя, так як вода зранку, це однозначно. Тому які ви будете робити вправи, ваша справа, але обов'язково займайтесь. Без цього ми з вами, ну, м'яко кажучи, не зовсім повноцінні. Пішли потихеньку.
Пане Павле, а ви, коли віталися з учасниками скандинавської ходьби, сказали, що вам шістдесят один рік і ви маєте хворобу Паркінсона.
Так.
Скільки років ви з цією хворобою?
Ну, хворобу діагностовано в шістнадцятому році, але до цього, ну, скоріш всього, вона вже була. Тому я не можу сказати чітко скільки, але діагностовано в шістнадцятому році.
Який був симптом, який вас привів до лікаря?
Ну, самопочуття, тремор рук почався, якесь замирання рухів. Незрозуміле мені, начебто я вважав себе завжди здоровою людиною, а тут якісь появилися симптоми. Знову ж таки, і, до речі, вам повинен сказати, що не зразу поставили діагноз. На жаль, діагностика по Паркінсону у нас, та, мабуть, і в всьому світі не дуже ефективна, тому що, ну, скажімо так, десь років три до цього, як мені поставили діагноз, я відчував ці симптоми. Був у деяких лікарів, на жаль, нічого не було. Тільки вже тут було поставлено кінцевий діагноз.
Ем, і що далі було?
Ну, далі, ну що, далі <laughs> треба було жити. Жити, не, не, не хворіти, а жити з хворобою. Перше слово – жити.
Ми знаємо, що ем, важливо вести здоровий і активний, точніше, спосіб життя.
Так, так.
Ем, як у вашому житті з'явилася скандинавська ходьба?
Ну, скандинавська ходьба з'явилася як один із елементів реабілітації хворих на хворобу Паркінсона, коли був створений центр екстрапірамідальних захворювань на базі Черкаської обласної лікарні. Тоді з'явилася скандинавська ходьба в моєму житті.
Вперше, але досить таки вона дала, як на мене, вона дала, дає позитивний ефект. Після того з'явився гірський туризм, після того з'явився велосипед. Так що зараз я живу повноцінним життям, займаюся волонтером, ну, живу.
Тобто ваше життя стало ще активнішим, ніж до діагностики?
А фізично так, в фізичному плані так.
Наскільки важливо тримати оцю активність фізичну, щоб підтримувати свій стан?
Постійно. Е, ну, скажімо так, хороша терапія лікувальна – це дуже добре, але процентів це шістдесят. Для того, щоб більш-менш бути активним, я вже казав, що зарядка для нас це, ми без неї не піднімаємося як ковток води зранку. Все, зарядка. І як, ну, в мене йде чисто на заняття в день години дві-три в день.
На фізичні навантаження?
Так.
І це важливо.
Я вважаю так. Ну, це дає змогу мені стільки років перебувати в нормальному стані, відносно нормально. Всі бувають різні ситуації, але все-таки в більшості навіть з'явився, я ж кажу, такий вид, як гірський туризм, яким я раніше не займався.
Що важливо знати людям, у яких можуть діагностувати або вже діагностували хворобу Паркінсона?
Ну, з точки зору медицини, мабуть, це краще розкажуть лікарі, а з точки зору особистого досвіду, велике значення має підтримка рідних і близьких. Дуже велике це от психологічна підтримка. На жаль, у нас цього нема. Дуже багато мені треба, ну це і наш, скажімо, клуб по інтересах, як його назвати, дуже багато приходить людей, які по-російськи розтіряні, розгублені, коли після діагностики вони не розуміють, що робити, вони в розпачі.
Розгублені.
Але коли ти, ці люди, які тут займаються, показують своїм досвідом, що вони все життя, ну, ну трапилось, да, трапилось, на жаль. Але ж це не кінець світу, це треба жити і, і старати жити. І, і тому тут важливе спілкування із самих хворих, досвід свій показувати і розповідати, як якісь речі, які, можливо, не роблять, які інші не роблять. Вибачте, навіть гудзики ті ж застебнути іноді буває під час приступу, ну, не вдається, скажімо. Але все це в наших руках, і є моя особиста думка, і ми можемо це робити. Вже стільки років у мене, слава Богу чи слава лікарям, погіршень начебто немає. Ну, на якомусь, вона, ця хвороба невиліковна, але в той же час можна затормозити, скажімо, щоб не погіршилася якість життя. Ну і жити, я знову ж повторю, головне хотіти жити і жити.
Проблема в тому, що такі пацієнти на периферії, вони залишаються сам на сам з цією хворобою. І вони повинні вирішувати ці проблеми самостійно. Тому ми вважаємо, що Пацієнти з такою, з цією хворобою, вони повинні консультуватися, надаватися консультативна допомога, рекомендації і лікування централізовано. Ну, враховуючи, наприклад, нашу область. В великих областях, такі як Київська, Львівська, Харківська, можливо, там декілька центрів. Ну, і в таких областях, як наша, і інші області, які мають кількість населення десь до мільйона, то я вважаю, що центр повинен бути один. І тоді буде надаватися якісна медична допомога, і такі пацієнти будуть знати, куди звертатися, до кого звертатися, і, і такий пацієнт не випаде з полю зору е, з фахівців.
А ми розуміємо, що в цьому випадку, в випадку цієї хвороби, час грає на, так, дуже важливу роль, тому варто не...
Дуже важлива роль. Да. Чим раніше буде діагностоване захворювання, чим раніше почнеться процес лікування, тим якісніші будуть результати. І е, тим довше пацієнт буде жити повноцінним життям. Тому е, є, ну, скажімо, декілька напрямків. Перше – це раннє виявлення, це е, диспансеризація, спостереження пацієнта, ну і призначення сучасного лікування, сучасної терапії, комплексної терапії.
Ну і, і тут же ж важливо враховувати, щоб якість життя пацієнта не втрачалася, бо ці пацієнти мають жити повноцінно.
Да. Да, конечно.